Футбольна команда Могилева-Подільського не один рік поспіль демонструє найкращі результати у змаганнях, яскраві перемоги та чудову гру. У нашій громаді міська влада вболіває і підтримує спорт. Днями міський голова Геннадій Глухманюк вручив юним гравцям подарунки – нові фірмові футболки з логотипом громади.
Ви представляєте нашу Могилів-Подільську громаду, ви завжди переможці. Я бажаю вам доброї гри, а головне – це перемога.
Натхненні новими спортивними перемогами дитяча команда Могилева-Подільського взяла участь у фіналі обласного чемпіонату серед юнаків 2010-2011 років народження. Від початку чемпіонату участь у ньому взяли понад 30 команд з усіх куточків регіону. Наші дійшли до фіналу і у запеклих іграх отримали четверте місце у Вінницькій області. Щиро віримо в те, що серед них є і майбутні Рикардіньо та Пеле. І хочемо побажати нашим юним спортсменам й надалі відточувати свою майстерність і досягати нових вершин у грі.